Салтівське трамвайне депо – це одне з тих підприємств Харкова, що рашисти розбомбили вщент. Депо перетворилось на суцільні руїни. Ось як воно виглядало наприкінці весни, початку літа дві тисячі двадцять другого. Незважаючи на колосальні руйнації, десятки знищених трамваїв та понівечених автобусів, на підприємстві залишилась надійна команда. І коли у Харкові через постійні обстріли міський транспорт був паралізований, водії комунальних автобусів, трамваїв, слюсарі і керівництво робили все, що на той час було потрібно місту. Евакуйовували людей, розвозили гуманітарну допомогу, рятували рухомий склад трамваїв, що вцілів в депо. Паралельно допомагали і військовим.
У нас налагоджена співпраця була з перших годин повномасштабного вторгнення, оскільки саме з перших годин вже наша техніка була надана для потреб З С У. Ось. І за рахунок цього, можливо, ми десь чимось і допомогли. Це було близько десяти автобусів. Сумарно ми надали на потреби З С У з перших днів, які е, використовувалися ними. Потім вони цю техніку нам повернули.
Та окрім машин, харківські комунальники ділилися і допомагали захисникам всім, що тільки було необхідно. Ніхто навіть не замислювався, треба чи ні. Просто кажуть, всі робили і діяли так, як це вимагала тодішня ситуація, реалії та виклики через війну.
У нас є деякі унікальні е, приспособи та станки, які можуть їм допомогти. І якось так через знайомість, знайомі через знайомих сказали, а зверніться до. Вони приходили і казали, а чи можете ви нам це зробити? Ми дивились, оцінювали і робили. Допомагали з їжею, та, що була на підприємстві, те, що було у наших орендаторів, це все було віддано на потреби Збройних сил. Крім того, ми ще надавали їм одяг.
І це мінімум всього того, чим харківські муніципальні транспортники допомагали військовим, які боронять і оберігають Харків від російських окупантів. Про все інше пообіцяли розповісти після перемоги.
Доброго дня! шостого грудня наша країна буде святкувати День Збройних сил України. Що би ви побажали нашим військовим?
Перемоги. Скорішої перемоги.
Чтобы они вернулись домой живыми и здоровыми.
Тільки перемоги.
Здоров'я. Ну, а ми, як матері таких дітей, робимо все, що в наших силах.
Здоровья и скорейшей победы. Чтобы все скорее вернулись домой. Мы их очень ждем.
Быстрей победы.
Мужества, здоровья. Слава нашим ребятам. Они самые лучшие.
Счастья им, здоровья и, конечно, мужества.
И силы терпения.
Да. Терпения, силы, любви, не знаю, всего. Они, этого заслуживают всего на свете.
Они
Захисникам, ну, прежде всего, міцного здоров'я. Як кажуть, хорошого, ну, я буду на русской, может, мові, да, да, як кажуть, хорошого оружия, щоб вони могли з чим були, як кажуть, ну, йти в контрнаступ або захищатися. Ну, а так, бажаю їх міцного здоров'я, щоб поскорее вони побідили, освободили нашу, волнуюся, <laughs> рідненьку Україну, щоб ми могли спокійно, як кажуть, святкувати цей праздник з перемогою, щоб наші дітки ходили в школу, ходили в садик, улибались, радувалися і нічого не боялися.
Міцного здоров'я, витримки і сили духу, і, ну, не знаю навіть таких слів, щоб знайти. Ми за них молимося.
По-перше, я б їм побажала наснаги, здоров'я і кріп, кріпкого тилу, здоров'я їх родинам і витримки. Хай їм щастить.
Перемоги!
Я б побажала кожному повернутися додому. Мабуть, це найголовніше для них і для кожного з нас.
Быстрой победы, возвращения домой быстрее.
Я побажаю нашим украинским бойцам, которые нас защищают, ни ночи не досыпать, чтобы быстрее закончилась эта война, быстрее эти мучения и быстрее пришел День Победы.
Я їм бажаю тільки, хай їх Бог охороняє. Скоріше нас повертаються всі додому.
Бити нещадно врага. И победы, победы, только победы.
І щоб їм там було не
Да.
Дуже холодно.
Мужності, віри в себе та в свою країну, тепла <laughs> в нинішній час та скорішої перемоги.
Звичайно, перемоги і ще раз перемоги. Здоров'я, щоб вони всі живими і здоровими повернулися до своїх сімей.
Хочу побажати витримки, мужності, терпіння, віри в найкраще, в в те, що правда, справедливість, совість переможе. І головне, щоб всі повернулися живими, здоровими. Тримайтеся, хлопці. Дякую.
Хочу побажати витримки і щоб вони тримались. І просто подякувати, що вони це роблять.
шостого грудня бажаю всім мира, добра і злагоди.
Здоров'я, звичайно, щастя, щоб поверталися живими, здоровими.
Я бажаю їм теж здоров'я, перш за все, міцного, теж, щоб вони поверталися, ми чекаємо і сподіваємося, що скоро вже вони повернуться назавжди.
Чтобы побыстрее это все закончилось и меньше их гибло.
Перемоги. Перемоги, повернутися додому живими. Мабуть, на даний час це саме основне.
Здоровья, счастья, терпения нам и им. Вот. И спасибо им, что они нас защищают.
Міцного здоров'я, витримки, це по-перше, а також життєвих сил для того, щоб виконати ті завдання, яке на них покладає керівництво, ну і взагалі населення. Зе Ес У ви краще.
Тисячі пошкоджених будинків, розбомблені школи, дитячі садочки, медзаклади, критична інфраструктура. Таку ціну вже сплатив Харків через повномасштабне вторгнення ер еф до України. Все це вимагає капітальної відбудови, десь реконструкції, а десь просто ремонту. сто п'ятдесят тисяч харків'ян досі залишаються без свого дому.
Наше місто зазнало найбільших руйнувань в нашій державі. Я хочу зазначити, щоб і кожен щоб почув, що на сьогодні в місті Харкові зазнало чотири з половиною тисяч будинків багатоповерхових пошкоджень, тисяча чотириста будинків прямих влучань. Це дуже велике навантаження на бюджет. Якщо ми будемо перераховувати в кошти міському бюджету, якщо лише займатися відновленням будинків і направити лише тільки на будинки, забути про соціальну сферу, захищені статті, бюджету майже десять років знадобиться на відновлення. Ми не в змозі самостійно відновити. Ми на сьогодні робимо все можливе і неможливе. Досить велика проходить робота з міжнародними партнерами, з фондами, з владою.
На всіх рівнях проводяться відповідні роботи, консультації для того, щоб прийти в кожен дім і максимально швидко допомогти.
Якщо вже про результати практично двох років відбудови в умовах війни, то у Харкові, починаючи з дві тисячі двадцять другого і до кінця дві тисячі двадцять третього року, відновили двісті п'ятдесят шість житлових будинків. І це при тому, що двісті – це дані за дві тисячі двадцять другий рік. Згідно інформації муніципалітету, у Харкові наступного року планують відбудувати ще сто шістдесят сім будинків. Було б і більше, кажуть у міськраді, але темпи і обсяги відбудови гальмує брак коштів. Левова частка всього того, що Харкову вдається реанімувати, це зроблено за кошти міста.
Якщо ми будемо казати про будинки, які зазнали значних пошкоджень, там, де необхідний капітальний ремонт, відновлення конструктивів, там департамент на сьогоднішній день відпрацьовує, розробляє проєктну документацію, проходимо всі необхідні експертизи і подаємо Києву на розгляд для фінансування. В цьому році Києвом профінансовано сімнадцять будинків житлового фонду, крім цього також профінансовані заклади освіти, тому ми в цьому напрямку рухаємося. Крім цього, що стосується менш пошкоджених, але де необхідний поточний ремонт, на сьогодні держава не дає нам можливості софінансування, але ми власними коштами проводимо там роботи і досить великі обсяги. І третій напрямок, де досить незначні пошкодження, це програма, яку всі вже, мабуть, чули про неї, це програма з єВідновлення, де вже конкретна допомога людині. І саме від того, як ми починаємо обстежувати до реалізації розробки проєкту, затвердження, подачі, у нас займає дуже великий час. Лише тільки проєктна документація для того, щоб пройшла всі необхідні погодження, це, ну, найкоротший термін – це чотири-шість місяців. Тому ми розуміємо людей, але робимо, повірте, досить багато.
Щодо компенсації за розбомблені будинки, державна програма з єВідновлення тільки-но починає працювати. А що стосується тих, хто втратив все, то в Харкові сертифікати на нові квартири, повідомили у профільному департаменті, першими отримають жителі Північної Салтівки, мешканці зруйнованого під'їзду шістнадцятиповерхівки, що по вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два.
Вони вже на власному досвіді у своєму юному віці дізналися, що таке війна. Страшна війна, яка забрала все, все, що було раніше. Власну домівку, школу, дитячі садочки та спілкування з друзями. У Харкові з нагоди Дня Святого Миколая привітали майже дві тисячі дітей В П О.
Мы многодетная семья, тоже же остались без жилья, без ничего. Спасибо, нас и одели, приютили, Харьков. Спасибо. Хочу всех деток поздравить с праздником. Он действительно для них праздник. Сколько они пережили, наши детки, все-все. Жалко всех деток. Чтобы они уже этого больше не было.
Детвору с праздником, желаю счастья и чтобы они никогда не плакали.
Чтобы они никогда не плакали, это самое главное. Да.
Діти – це найголовніше для всіх родин. І, мабуть, живемо ради них. Без них життя нема. І не буде. Да? Ти любиш мамочку? Угу.
Бажаю всім здоров'я і мирного неба. Нехай Святий Миколай оберігає вас, ваших рідних, близьких, несе в домівки тепло, радість і любов. Нехай у кожного із вас трапляються дива.
Я хочу всіх привітати вас зі святом Святого Миколая. Це дуже таке радісне свято. Я хочу побажати вам всім, перш за все, найшвидшої перемоги, миру, яскравих відчуттів, усмішок. Хай вам щастить і хай Господь оберігає всіх вас. Дякую вам, зі святом вас!
Що стосується навчання дітей, то сьогодні у нас працює метрошкола, і ви знаєте цим. І та новація, яку ми сьогодні будемо втілювати у життя з січня місяця, коли наші діточки будуть займатися один раз на тиждень по суботам. Це буде така підготовка до того, коли вони підуть до школи. Знаєте, ми вимушені були піти на це, бо спочатку ковід, потім війна, і нам потрібно соціалізувати дітей, підготувати їх повноцінно до школи. Буде така робота проводитися у дві зміни з десятої до дванадцятої ранку і потім з тринадцятої до п'ятнадцятої ранку. Дуже багато сьогодні тих дітей, тих батьків, які хочуть, щоб діти так навчалися, і вже за цей час, невеликий час, коли ми зробили таку об'яву, записалися до такого, такого, знаєте, метросадочка. чотириста дітей, це п'ятнадцять відсотків від усіх першокласників, які у майбутньому пойдуть до школи в Харкові. Ми будуємо підземну школу. Це справжня школа, яка розрахована на чотириста учнів, чотириста п'ятдесят учнів в одну зміну, тобто в дві зміни будуть навчатися дев'ятсот учнів. Там облаштовано усі класи. І це насправді справжня школа, але вона буде знаходитись під землею, і там будуть усі міри безпеки, які, можливо, по, знаєте, по тим новітнім нормативним документам, які у нас сьогодні є. Що стосується будівництва, то такими швидкими темпами ми це все будуємо, незважаючи на погодні умови. Я дуже вдячний нашим будівельним компаніям, які працюють, працюють, незважаючи на всі погодні умови, які є сьогодні. Ми будемо будувати у всіх дев'яти районах міста Харкова такі підземні школи. Ми вимушені робити це з, бо безпечні умови для наших діточок, безпечні умови для наших школярів – це головне завдання, яке, яке є. Тому будемо навчати наших дітей у підземних школах. На жаль, поки що йде війна. Будемо навчати наших дітей у метрошколі, на жаль, поки йде війна. Але ми теж готуємо і наші, знаєте, наземні справжні школи, ми ремонтуємо їх. У нас є дуже такі потужні проекти щодо відбудови наших шкіл. Нагадаю вам, що, на жаль, п'ятдесят відсотків шкіл та дитячих садків, на жаль, російський агресор розтрощив у нас у Харкові. Коли ми
Будували нашу метрошколу на станціях метрополітену. Нагадаю вам, що задіяно сім станцій метрополітену. І хочу сказати, що ми побудували таким чином, що там є шумоізоляція, там є рекуперація воздухообміну, там є освітлення, яке відповідає всім нормативним документам. Тому ми дуже серйозно підходили до цієї проблематики. І сьогодні все функціонує, і ні, ні школяри не відволікаються, ні вчителі не відволікаються, коли проходять потяги. Просто ми зараз знаходимося на станції метрополітену, а школа, вона розташована трошечки вище.
Харків пережив ракетний удар у п'ятницю вдосвіта. Росіяни по місту вдарили шістьома ракетами. Пошкоджені житлові будинки, освітній заклад, гаражі, десятки автомобілів. Є постраждалі. Це якраз одне з місць влучання, центральна частина Харкова, Шевченківський район.
За медичною допомогою звернулися е, два мешканці. Е, Це е, такі травми середньої тяжкості. Один е, відказався від госпіталізації, одного ми госпіталізували. Що стосується людей, то невелика кількість, яка е, проживала у цьому будинку, тому ми їх селили сьогодні. На жаль, е, ми вимушені були е, зараз злити систему опалення, е, бо не стали ризикувати.
Я тут ночувала, коли все це сталося. Ну, я встигла, я вибігла в, в прихожую и осталась жива-здорова, меня не повредили, а квартира уничтожена полностью.
Як я себе почуваю, зараз вже краще, а то було дуже погано, бо я спала на цю сторону і я проснулася від того, що мене щось, ну, проснулася на полу, і чоловік мене гукав, а я почала кликати собаку. Він каже, чого ти кричиш, а я нічого не відчувала. У мене боліло вухо і лице, вибиті рами на полу, вікна, вон, дивіться, всі відкриті. Ось так зараз. Собака на стресі, не хоче не гуляти, не їсти, нічого, бо він а, дуже боїться вибухів, дуже боїться. А тут таке, бо він побіг на ту сторону хати.
Понимаете, <laughs> вначале думали, что это конец. <laughs> Потому что я настолько это было шумно, настолько это было сыпалось все. Я думала, но оказалось, что все-таки я среди стенок этих посидела нормально.
Ну, а потом вроде <laughs> даже начала смеяться, по-моему, это истеричный смех у меня был, когда наконец я дозвалась до своей кошки, <laughs> с которой я проживаю. <laughs> Я думала, я думала, она погибла под этим. Думаю, точно она не идет ко мне, я зову, зову. Дело в том, что это второй раз мы вот так вот у нас прошибает, выбивает все, у нас все стекла. Второй раз. Нам ребята поставили, все нормально, все же было. Уже думаю, нет, нет, и снова прилетело. Ну, это же надо такое.
З самого ранку у кварталі Шевченківського району, що опинився під ворожим обстрілом, працюють міські служби, перевіряють, чи немає витоку газу, паралельно прибирають територію, зашивають вибиті вікна та ремонтують понівечені покрівлі.
Повбивали вікна у батьків, а мати отримала контузію. Так, вона якраз спала у спальні з цієї сторони будинку. Все начебто обійшлося, всі живі, здорові. Але ось а, квартира постраждала. Зараз намагаємось там прибрати. А, світло начебто нема.
Повылетали окна. Ну, так, вроде бы больше остальное все. Ну, земля в квартире. Вот здесь во время взрыва нас не было, к счастью. Мы живем в другом месте. Ну, знали из телеграм-канала. Сразу, как только закончился комендантский час, приехали смотреть, что тут происходит. У нас здесь мама живет. С мамой все хорошо, слава богу.
Работы, связанные с закрытием контуров, разбитые окна, э, кровля, которая пострадала. Все это сейчас обследуется. Э, кровля обследуется, производятся ремонтные работы. Э, окна, э, привезены материалы, закрываются окна. Э, все, что связано э, с теплом, все э, и с жизнеобеспечение людей, все это сейчас налаживается. Все сейчас э, делается буквально с колес. Привезли материал, э, ребята э, под размеры вырезают материалы, э, вставляют вместо разбитых окон плиты ю эс би, и одновременно э, производятся ремонтные работы, связанные с кровлями. На сегодняшний момент в этом районе сейчас э, пять домов.
Пока сейчас обследуется.
За даними силовиків, восьмого грудня житлові масиви Харкова двох районів – Шевченківського та Новобаварського – російська армія атакувала ракетами типу С триста. Досудові розслідування ведуться за фактами порушення законів та звичаїв війни.